Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, доволі, доволі, доволі давно я не виходив в ефіри, не виходив в нові відео і не виходив на подкасти. Але EcoFlow замовлено, він має бути за декілька днів, і отже я нарешті маю можливість постійно, безперебійно виходити і інформувати вас про все. Від загальних новин по крипті, так і до того, на чому конкретно можна заробляти в такий непростий для нас час. Адже, як ви бачите, світло вимикається постійно, я не знаю в кого як, але особисто в мене за весь а, робочий день я отримую максимум три години світла, в які можу попрацювати. І, на жаль, через такий малий обсяг я не міг буквально виділяти а, якогось часу для того, щоб а, спілкуватись з вами і давати вам якусь а, потрібну інформацію. Але зараз, коли мені зателефонували і сказали, що EcoFlow буде у вас через два дні, я розумію, що саме час діяти. Я розумію, що попри те, що просто нереальна холодрига, попри те, що мені буде доводитися знімати наразі в шапці, толстовці, далі, можливо, навіть в курточці, я буду робити для вас контент і буду намагатися робити цей контент максимально корисним. Тому що я розумію, що світло зникає не тільки в мене, а в кожного з вас, і отже це є максимально актуальною проблемою, і вся інформація, котра повинна подаватися, вона має бути максимально корисною і вжатою. Саме для цього і а, зроблений мій формат, і мій формат, як на мене, ідеально підходить для того, щоб там а, переглянути відео, котре йде там дві-три хвилини, або переглянути відкритий телеграм, закритий телеграм-канал, підчерпнути і піти заробити. Тому що заробляти нам потрібно, і враховуючи на ціни, котрі виставляють на EcoFlow, павербанки, на Starlink, то це все, ну, доволі таки затратно і маємо збільшувати об'єм свого доходу прямо зараз. Тому з завтра, а можливо навіть із сьогодні, я почну вже давати вам максимально зжато і максимально а, корисну інформацію в усіх своїх мережах, де я знаходжуся. Тому не забувайте підписуватися, я знову на зв'язку, все добре, рухаємося далі.